Час новин Київ продовжує ефір п'ятого. Я Юлія Біляєва. Вітаю. Долучайтеся. Внести зміни до порядку проведення дебатів та дозволити їх на Ен Ес Ка «Олімпійський» о дев'ятнадцятій годині дев'ятнадцятого квітня. Із таким проханням до Центрвиборчкому звернулися представники штабу Петра Порошенка. За словами речника штабу Олега Медведєва, рішення ухвалили через те, що опонент чинного президента Володимир Зеленський відмовляється дискутувати у будь-який інший час де-інде. Водночас Петро Порошенко має намір брати участь і у дискусії на стадіоні, і в дебатах у студії суспільного мовника. Однак за законом Центрвиборчком має внести зміни до положення про порядок їх проведення. При цьому у штабі Петра Порошенка наголошують, основою для дискусії на Олімпійському має бути порядок проведення дебатів на Суспільному.
Порошенко е, готовий бути і там, і там. І тому ми зараз намагаємося звертатися, ну, намагаємося, звертаємося до Центральної виборчої комісії, все-таки хочемо розставити всі крапки над «і» і так сформувати вечірній графік дев'ятнадцятого числа, щоб Порошенко міг бути і на дебатах на стадіоні із Зеленським, і, відповідно, взяти участь у тих дебатах, які передбачені чинним законодавством.
Водночас Володимир Зеленський на дебати на Олімпійському дев'ятнадцятого квітня о дев'ятнадцятій годині виборців почав запрошувати ще напередодні. Зокрема, оголосив про початок бронювання квитків. Про це кандидат повідомив у традиційний для себе спосіб, записав відеоролик на Олімпійському, розмістив його на сторінці в Фейсбук. Додав також посилання на сайт, який спеціально для цього розробила його команда. Зарезервувати можна два квитки на одну людину. Ну і до інших тем. Магістральний канал Бортницької станції аерації перетворюється на сміттєзвалище. Відходи уже звузили його на кілька десятків метрів. Але загроза у тому, що труби може забити непотріб. Тоді усі очищені стічні води, які надходять від Бортницької станції, затоплять навколишні села. Чи загрожує, загрожує Києву нове екологічне лихо, знає Олена Махно.
Гори сміття і нестерпний сморід. Це не сміттєзвалище, це захаращена приватна власність.
Побутові відходи поруч із будівельним сміттям, а по сусідству і будинки вартістю у кілька мільйонів гривень. Берег магістрального каналу Бортницької станції аерації хаотично і стрімко перетворюється на стихійне сміттєзвалище.
Гори непотребу ростуть вже кілька років, але час від часу вони опиняються і в самому магістральному каналі. Ним стічні води перекачують у Дніпро.
І це виходить, що це йде повторне забруднення очищеної води, яка пройшла очистку на Бортницькій станції аерації.
Поступово сміття скупчується біля труб. Навіть за низької температури на березі каналу нестерпний сморід.
Звісно, відчуваю. Я думаю, ви лучше відчуваєте цей запах. А ще далі підемо, ще, поба... ще лучше відчути. Отам.
За кілька років русло різко стає вужчим.
Вона, виходить, на цілих двадцять метрів вже канал зужається.
Але це не всі проблеми, далі більше. Дамбу туристи перетворюють на трасу.
Для нас це дуже. Машини пішли на рибалку сюди. То прийшлось там положити блоки, а тут перерити.
Масштаби сміттєвого свавілля можна оцінити поблизу стічних труб. Саме через них очищені стоки потрапляють у Дніпро.
Стоїть, ми, бачите, розібрали забор.
Угу.
Ми ж не, дум- ми не маємо права допускати це в Дніпро.
Допустити засмічення труб не можна, бо через складну будову прочистити їх водолази не в змозі. Тому двічі на місяць звідси витягають по тридцять кубів сміття.
А вісімсот тисяч метрів кубічних води щодня ці труби повинні випустити в Дніпро. Якщо вони його не випустять, то, то, то вода піде сюди, на берега, вона буде розмивати. Ми ж не зможемо зупинити каналізацію міста Києва і водоподачу в місто.
Заборонити забудову магістрального каналу керівництво Бортницької станції не може. Про проблеми із засміченням території у Гнідинській сільській раді знають, але теж розводять руками. Мовляв, торік під час огляду території виявили незаконну вирубку зелених насаджень та скидання відходів. Склали протокол і, згідно з українським законодавством, у ситуацію тепер мають втрутитися правоохоронці, але...
Жодних повідомлень, офіційних повідомлень, чи то офіційних, чи то будь від якоїсь приватної особи, жодних повідомлень не було, не зареєстровано.
Доки чиновники грають у вербальний пінг-понг, прилеглі будинки можуть опинитися під стічними стоками. Єдиний спосіб цього уникнути – припинити перетворювати канал на стихійне сміттєзвалище. Олена Махно, Олексій Іванченков та Анна Кудрявцева, П'ятий канал.
Місце для усіх катма. У старій школі Вишневого, це у передмісті столиці, забракло класів для школярів. Заклад не у змозі приймати заяви на вступ від усіх першачків, оскільки лише за кілька тижнів назбиралося уже на півсотні більше, аніж школа може е, прийняти. Її стара будівля не пристосована до сучасних потреб, а будівництво нових корпусів ледь жевріє, нарікають місцеві.
У школі номер один Вишневого, що у передмісті столиці, наче у рукавичці. Замість трьох сотень учнів тут навчаються у кілька разів більше.
Зараз то взагалі в школі халепа, іначе вже не знаєш, як сказати. Класи пересповнені настільки, що в нас діти займаються в підсобних приміщеннях навіть. Ем, е, вот. А дітям, першачкам, які йдуть, вже місця немає. Тобто, куди підуть наші діти, ну, наступні?
Під класи для навчання у школі обладнали кабінет директора, вчительську та бібліотеку. Та попри це батьки певні – місця для усіх учнів катма.
На першому поверсі житлового будинку зараз займаються перші класи, тому що вони не, ну, не поміщаються в школі.
Ба більше, школярів так багато, що доводиться регулювати їх пересування школою. Для кожного класу лунає власний дзвоник, а вчителі чергують, щоби діти рухалися за графіком.
Мусиш стоять, чекати, поки вийдуть менші, потім пускаємо старших. І так наоборот. От перша черга приходить, першачки виходять, потім запускаємо другу зміну.
Директор школи Володимир Плохотнюк пояснює, тільки так навчання не припиняється.
Ті всі резерви, які можливі, ми вже давним-давно, скажімо, використали. Тому що ось тут це приміщення були, тут учительська була, там була бібліотека, там була приймальня, мій кабінет був. Тут зараз ми зробили два класи.
Та навіть попри це, першого вересня за парти сядуть не всі першокласники Вишневого, бідкається директор.
На перше вересня наша спроможність – це сто п'ятдесят місць для перших класів. На вчорашній день, у мене вчора прийом був, сто дев'яносто шість заяв.
Щоби зарадити проблемі, десять років тому упритул до старої школи розпочали будівництво нових корпусів. От тільки роботи тривають кволо.
Только переехали сюда, вот только пришли, я своему ребенку говорю: посмотри, школу строят, пойдешь, наверное, уже в новую. И вот я потом от родителей узнаю, что десять лет строится.
Нема ніде відпочити їм, ніяк, в класі, в класі, в класі.
Чому так мешканці Вишневого домагаються зустрічі з керівництвом області? Голова обладміністрації заприсягається. Гроші на добудову корпусів нової школи в бюджеті області є. Нині триває узгодження проекту.
В бюджеті забито двадцять три мільйони на співфінансування селищем з районом і з областю. Значить, то есть зараз ми можемо будувати, продовжувати школу. Проходить сьогодні коригування, значить, проекту. Коригування проекту. Це коригування проекту десь буде до травня закінчено.
Виникли е, зміни до державних будівельних норм щодо доступності. Там з'явився ліфт для е, людей з особливими потребами. Крім того, змінилися норми по протипожежній безпеці, заходи по енергоефективності, енергозбереження. Все це потребує внесення відповідних змін до проектної документації.
Добудувати нову школу посадовці обіцяють до кінця року. Доти школярі змушені і далі навчатися у три зміни. Валерія Павленко, Едвард Белінський та Олена Сорокіна. П'ятий канал.
Холод кволо відступає про приморозки на поверхні ґрунту у столиці та області. Упродовж вісімнадцятого-дев'ятнадцятого квітня попереджають в українському гідрометцентрі. Так у четвер та п'ятницю все ще мінлива хмарність без опадів, уночі нуль п'ять тепла, вдень повітря прогріється до дванадцяти-чотирнадцяти градусів. Крім столичного регіону, холодно упродовж наступних двох днів у Житомирській, Рівненській, Волинській, Львівській, Чернігівській та Сумській областях. Я ж на цьому прощаюся з вами. Дякую, що дивилися.